Священство, всечесні отці, дорогі брати і сестри, шановні організатори сьогоднішнього круглого столу, слава Ісусу Христу! Кожен з нас, як сказав класик, родом з дитинства. Кожна людина носій тієї сім'ї, в якій народився, в якій виховувався. І хто б ми не були, де б ми не працювали, не служили, на яких посадах, чи це представники влади, чи духовенства, чи це педагоги, чи лікарі, будь-хто. Кожен носій досвіду своєї сім'ї, в якій виховувався. Ми чули, ось владика Іосаф говорив про ностальгію за дитинством, про спогади сім'ї своєї, батька, мати. І так само кожен з нас сформований тими цінностями, які закладені в дитинстві, в вихованні батьків, рідних і близьких.